Один з наших об'єктів, який ми робили в Києві, це Aroma Kava Special. Це топові їхні заклади, де вони ставлять світлодіодні екрани для відтворення реклами і своїх меню. В таких нижчих класах в своїх закладах, то вони ставлять звичайні монітори. А тут ставлять екрани з щільністю діодів два міліметри. У Львові такий екран стоїть в Магнусі. Магнус купив його для себе в центральному вході, де поруч є теж і рукавичка. Там в рукавиці стоїть екран щільністю шість міліметрів. На тих екранах можна показувати і велику рекламу, і можна додавати дрібні тексти. А можна зробити і такі маленькі моніторчики, і поставити якось в іншому місці його також. Наш екран дуже добре відображає будь-яку інформацію. На нашому екрані дуже добре під любим кутом видно е, дуже велика чіткість. Е, і в даному випадку цей наш екран висить при, прикручений на кріпленні до металевих балок, тому що на другому поверсі е, відповідно сидять люди. Приміщення тут колись було старого будинку, його розділили на дві частини. А з тильної сторони є труби кондиціонування. В принципі, тут так само на проспекті Шевченка можна в такому плані робити, але нам потрібно показати кріплення, до чого, до чого можна кріпитися, тому що екран, він важить і має певну вагу, товщину він має сім з половиною сантиметрів, він тонкий, але є технічні умови, які ми маємо зберігати, і має бути безпека. Дайте чітке нам завдання.